Для того, щоб внести новий договір З С до системи, користувач повинен перейти до групи «Робота з договорами», обрати послугу укладення договору зернового складу, заповнити поля форми. Частина даних форми буде автоматично заповнена даними з системи. Вибрати існуючий або додати новий зерновий склад. Для укладення договору для вже існуючого в системі зернового складу слід вибрати перемикач «Вибір існуючого зернового складу», далі обрати зерновий склад з доступних. Дані З С будуть автоматично заповнені даними з системи. Заповнити відредагувати дані З С.
Додати документи в форматі P D F. В разі якщо користувач в блоці З С в полі «Орендар» обрав орендар та вказав дату кінця дії оренди, з'явиться можливість додати додаткові файли до системи. Натиснути кнопку «Зберегти». На сторінці підпису даних підписати дані особистим ключем. Для кожного окремого зернового складу слід надіслати окремий договір. Після того, як менеджер договорів опрацює договір, присвоїть йому номер, дату та переведе у стан діючий, користувачі ролі посадова особа або реєстратор, співробітник зернового складу, будуть мати можливість виконувати подальші дії із зазначеним у договорі зерновим складом.